Із 14 по 26 серпня в Сінгапурі вперше проходитимуть юнацькі Олімпійські ігри. У них братимуть участь п'ятеро спортсменів із Київщини. Тож з цього приводу, а також на честь 65-річчя з Дня перемоги і 60-річчя спортивного комплексу «Колос» у четвер 12 серпня в Борисполі пройшла естафета. Її учасників наша знімальна група зустріла біля пам'ятника Павлові Чубинському, до підніжжя якого спортсмени поклали квіти. Жаданий вогонь перемоги олімпіадівці вирішили запалити теж тут.
Зараз усі біжать до стадіону «Колос», де на присутніх чекатиме продовження програми.
Спортсмени зупинилися біля монументу пам'яті, де представники виконавчого комітету, як годиться, привітали бігунів, а також урочисто вшанували загиблих солдатів. Із напутним словом до учасників естафети звернувся очільник міста.
Хотілося би сьогодні побажати нашим спортсменам в Сінгапурі лише тільки перемог, лише тільки золотих медалей. Ще раз вам дякую за активну вашу життєву позицію і в добрий путь.
Депутат міської ради Анатолій Пасічний, крім удачі, побажав спортсменам про дещо не забувати.
Ваши предки, дедушки, бабушки, которые воевали, защищали Родину, отдавали жизнь за нее, они не щадили себя, они боролись за светлое будущее.
Вогонь перемоги горів ще яскравіше під ноту державного гімну України. Після завершення заходу ми запитали Анатолія Федорчука про виникнення ідеї проведення акції.
Це ідея губернатора. От просто, що ми її підтримали, і дійсно, підтримавши цю ідею, ви сьогодні переконалися, що це варто було робити. Затрат бюджетних нема ніяких, тим більше, що це перша олімпіада в історії олімпійських саме юнацтва. Такого ще не було ніколи в історії.
Я так розумію, ви дуже пишаєтеся своїми спортсменами.
Звичайно.
Сподіваємося, що естафета під гаслом «Передай вогонь перемоги» надихнула наших юних учасників Олімпіади на високі спортивні звершення. Ріма Канівець, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».